Захистити свого прикарпатська громада стала на захист бійця АТО, якого через свавілля міліціонерів на Сході можуть звинуватити у вбивстві та ув'язнити на п'ятнадцять років. Спершу пікетом, потім і на сесії обласної ради. Депутати підтримали звернення «Волі» щодо звільнення бійця АТО, мешканця Прикарпаття Романа Ілитчука. Документ направлять президентові України, генеральному прокурору, міністрам оборони та внутрішніх справ з вимогою забезпечити неупереджене та об'єктивне розслідування кримінального провадження щодо учасника АТО.
Просимо втрутитись у ситуацію і не допустити незаконного свавілля з боку правоохоронних органів, захистити патріота та захисника України Ілитчука Романа Ярославовича. Друге. Вжити заходів щодо передачі матеріалів кримінального провадження відносно Ілитчука Романа Ярославовича до іншого органу досудового розслідування з метою об'єктивного та неупередженого розгляду справи.
Романові Ілитчуку з Прикарпаття інкримінують вбивство, за яке учасникові АТО загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. Усе через те, що прикарпатець розбороняв масову бійку за участю п'яних поліцейських у Дзержинську, що на Донеччині. Сталося це у ніч проти сьомого січня цього року. На сьогодні триває досудове розслідування. Тим часом бійця АТО тримають під вартою. Відтак прикарпатці організували мирний мітинг на підтримку свого земляка. А під час сесії волівці запропонували сказати своє слово і усьому депутатському корпусу обласної ради.
Але ми на сьогодні чітко знаємо, що є балістична експертиза, яка не підтверджує, що куля була Романа. Ми знаємо, що є експертиза, що Роман був тверезий. Відштовхуючись від цих твердих фактів, ми е, говоримо, що ми будемо прикладати всі зусилля, всі методи і всі можливості, які нам, які, якими ми володіємо, для того, щоб цього хлопця врятувати.
Якщо його будуть там судити, нічого доброго не буде. Треба, ну, щоб як мінімум хоча б суд перенесли в Харків, десь в Київ, можливо, сюди, бо тому що, так сказати, там все, все в одній особі, і суддя, і прокурор, і міліція.
Тож депутати облради від партії «Воля» звернулись до головного прокурора обласної воєнної прокуратури із кількома вимогами, а це втрутитись в ситуацію, щоб не допустити незаконного свавілля з боку правоохоронних органів та захистити патріота, також вжити необхідних заходів з метою передачі матеріалів кримінального провадження на розгляд іншого суду.
Дати об'єктивний коментар я не можу, я думаю, що ви мене зрозумієте. Натомість я пообіцяв, і е, е, ваші представники, і ви попросили перед пресою запевнити, що це звернення е, буде отримано і передано за належністю, е, значить, Головну військову прокуратуру.
Е, так, в Головну військову прокуратуру для, е, для розгляду.
Під час засідання президії обласної ради депутат від партії «Воля» Ольга Галабала ініціювала, щоб Івано-Франківська обласна рада підтримала звернення до президента, генпрокурора, міністра оборони та міністра внутрішніх справ, у якому просять передати справу до іншого органу слідства та іншого суду для забезпечення об'єктивного її розгляду. Крім того, нардеп Юрій Дерев'янко готовий взяти на поруки Романа Ілитчука. Наразі готують необхідні для цього документи.